Xometry опублікувало свій прогноз розвитку і ключових трендів виробництва у дві тисячі двадцять шостому році для Великої Британії та Є С. Виробничий ландшафт швидко змінюється, і у дві тисячі двадцять шостому році темпи лише прискоряться, пише видання. Прогноз малює цікаву картину майбутнього і містить чіткі заклики до виробників Великої Британії та Європи. Перший – серйозно ставитись до штучного інтелекту. ШІ переходить від модного слова до базового інструменту. Штучний інтелект більше не є експериментом, він стає основою виробництва. Звіт показує, вісімдесят два відсотки керівників вважають ШІ ключовим рушієм зростання і майже половина вже отримує значні прибутки, використовуючи його. У Великій Британії та Європі сорок чотири відсотки фірм планують інвестувати від чотирьохсот двадцяти п'яти тисяч до півтора мільйона фунтів у ШІ вже наступного року. Передусім, у аналітику ланцюгів постачання, закупівлі.